Нарізаємо хліб або батон товстими шматками і видовблюємо м'якиш, придавлюємо будь-яким зручним способом. Цю серединку видовбану кладемо будь-яку начинку. Добре, коли ви змажете томатним соусом, кетчупом, майонезом. Можна класти будь-що, що ви маєте. Я поклала салата трошки, цибульки і вялені помідори, і м'ясо з супу. Можете ковбаску будь-яку. Обов'язково я кладу піца-траву орігано. І зверху присипаємо натертим сиром. Я кажу, ви можете використовувати те, що ви маєте. Кладемо в духовку і запікаємо 5-10 хвилин на нижньому і верхньому вогні, в залежності від мощності вашої духовки. Смачного! Це дуже легко.